Хотів зняти вам відео гарне, ну не вийшло. Як я тут розгружаю свої рамочки, коротше, скоби. Коротше, розгубив, ніс від машини скоби, все розгубив. Коротше, матюкався на відео, а потім думаю, ні, треба видалити, не годиться. Скоби вніс коробку, розійшлося, в руках все випало, розірвалося. Коротше, отримав я тільки що рамочки, нова пошта привезла, прям адресна доставка прямо додому. Рутівські рамочки 2000 штук. Начебто і куча, і невелика, але трошечки витратились по грошам. Ну що, що маємо, те маємо. Такий бізнес, такі часи. Рамочки ось такі класні, я вже давно такі замовляю. Досить якісне виготовлення. Ні сучків, нічого немає, зовсім шип-паз ідеальний, рамочки не випадають, як конструктор збираються, пропили під вощинку є. Коротше, єврозамок ідеально. Мої пацани Ельдар і Марк, хлопці мої сини, приїжджають, мені збирають їх як конструктор, складають прямо в корпуса. А я потім беру пневмопістолет, беру ці скоби, які я розгубив, і прямо в корпусах збиваю. Ну, я як буду збивати, покажу. Ну, а скоби ось розійшлися. Використовуємо ми отакі скоби, це італійські скоби. Ось Made in Italia. Коротше, 32-гу скобу ми використовуємо, збиваємо і 145 рамки, 230 цими скобами. Дуже якісні скоби, дуже класні. По порівнянню з прибеною набагато якісніше. Ну, це моя особиста думка. Коротше, що, рамки готові. Дякую виробнику, що не підвів з якостю. Вощину ми пару днів назад вощину я отримав, вощину дубовик. Коротше, якісна вощина в нас є. Проволока тетра є. Що ще? Хлопці мені позбирають, я позбиваю. Поддони, до речі, он порізали. Поддони нам треба буде. Ага, зараз ще на днях должні вулики нам все-таки зробити, шестирамкові вулики ще 100 штук. І, в принципі, оце будемо навощувати, збирати, збивати, навощувати ці всі рамки. І на наступний рік ці всі рамки підуть у пакети, шестирамкові пакети. Все це буде там. Тому, коротше, якщо відверто, вони трошки дорожчі, ніж в інших виробників ці рамки, але мені не шкода, бо в пакетах, коли люди купляють, вони прям, ну, ідеальні. Тобто класні рамки, класна вощина, нержавіюча проволока, вощина дубовик, рамки якісні, пакети якісні. Коротше, це буде на наступний рік. Коротше, майже ми готові. Осталось швиденько все це збити. Ну, я це швидко. 2000 рамок — це небагато. Це таке, пару ночей, як то кажуть. Ну і одне, що ще фарбувати вулики треба, бо вуликів нема. Все, хочу подякувати постачальникам наших скоб, постачальнику наших рамок, постачальнику вощини дубовик. Коротше, всім я, хлопці, вам дякую. Цей сезон у нас майже готовий. Ну як, майже готовий, закуплений по матеріалу. Так що поддони порізані, можна працювати.